Дякую. Все є добре.
Ми чекаємо вас.
Моли, будет эти уроды стрелять и говори, хоть Господи помилуй, Пресвятая Богородица, помоги вам здоровья, ой, чтобы вы вернулись живые и здоровые.
Все будет хорошо.
Помоги вам, Господи, ангела-хранителя вам.
Герої! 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 Герої!
Дантист! Живой! Скрипач! Учитель! Я! Агроном! Я! Скляха! Искра! Сеня! Я! Куб! Куб! Пилигрим! Юрза два! Здесь!
Они пешком пошли. А то, что за
Все!
Слоны.
ВВС! Столица!
Я!
Спайдер!
Я!
Табака! Зиги!
Есть!
Ковбой!
Ты!
Запорожье сядет!
Тигр! Запорожье!
Запорожье!
Маклауд! Маклауд!
Мариуполь!
Ага. Кок! Кок!
Кока нету.
Француз! Я. Нор! Я. Ясур! Я. Вовчик!
Ну есть, есть.
Где-то тут был. Сто процентов есть. Даже если...
По-моему, в грузовом отсеке.
Рус!
Своим ходом.
Чуля!
Чуля! Чуля!
Смирнов!
Єдине серце мого! Крий бурю вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Радісним гомоном софіївських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Скрипом шибениць у понурі ранки!
Принеси мені зойки катованих!
Принеси мені зойки катованих!
У льохах, тюрмах і на засланні!
У льохах, тюрмах і на засланні!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб зросла завзяттям міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе свята!
Так як йшли герої за тебе свята!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
І тисяч інших незнаних нам!
І тисяч інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У чинах нехай знайду я смерть!
У чинах нехай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята! Могутня!
І соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!